Всім привіт! Я Петро Обухов, і це новини тижня Одеси. На цьому тижні вирує страшенна непогода, пориви вітру до 27 метрів на секунду. Це дуже багато, це більше ніж 90 км на годину. Вітер дуже сильний, дощ, виходити на вулицю не хочеться, і було дуже тяжко витягнути собаку прогулятись. Повалені десятки дерев, постраждали багато автівок, багато вулиць були перекриті, але комунальники швидко прибирають ці дерева, тож скоро погода стане кращою. Наступила справжня осінь і маємо такі наслідки. До речі, ще 2 роки тому я пропонував збільшити бюджет Міськзелентресту, щоб там були бригади, які б постійно їздили і оглядали усі дерева і видаляли старі і сухі. Але тоді мені сказали, що не можна, ну, як завжди в мерії відповідають, що ні-ні-ні, колись потім. Ось бачимо наслідки, бачимо багато повалених дерев, які можна було би передбачити, що вони впадуть, і прибрати їх. І взагалі потрібна програма оновлення цих дерев. Звісно, що це вже після війни, але прибирати сухі та хворі дерева треба і зараз. Це не такі великі кошти, а запитів на це дуже багато від людей. У середу в нас відбулася позачергова сесія міськради, на якій ми виділили ще 149 мільйонів гривень на допомогу армії. Це на запити від різних військових частин, на закупівлю дуже різних речей, і автівок, і дронів, і всього, всього, що можна тільки закупати. Дуже приємно, насправді мітинги працюють, протести працюють, що б не казали в мерії, вони тут така трохи шизофренія. Вони спершу кажуть, що всі ці протести інспіровані там якимись політичними діячами, все це там якась там політична діяльність, там хтось хоче в мери. Потім вони беруть і все роблять, як хочуть люди. Ну так, чисто випадково. Тендер на суд, він не скасований, а на цього суду не буде. Постійні виділяються кошти на армію, і вже навіть на цій сесії мер сказав, що він розробляє якийсь механізм, як можна буде долучати волонтерів до закупівель. Тобто, якщо у волонтерів є якісь запити від військових, якось мерія зможе їм допомагати. Я поки що скептично до цього ставлюсь, але якщо цей механізм дійсно буде розроблений, він буде прозорим і це не буде ще якась маніпуляція, то ми також це підтримуємо. Тим часом Національне антикорупційне бюро завершило слідство у так званій одеській справі про організоване злочинне угрупування, яке діяло, так в дужечках знак питання, в Одеській мерії, в якому були залучені три віцемери. Це пан Кучук, який зараз нас покинув і відпочиває десь у Європі. Це пан Бриндак, який також нас покинув, але він не відпочиває зараз у ЗСУ, і це його захищає від кримінального переслідування. І пані Світлана Бедрега, яка зараз на місці, і вона досі працює заступником міського голови. І ось за даними слідства, вони підозрюють їх в тому, що всі вони були членами злочинного угрупування і отримували кошти.
What?
Bro, what are you talking about, man?
В усіх значних закупівлях в Одеської мерії був відкат 10%. Хто б міг подумати, що там пан Пичук отримав за рік 2,4 мільйони гривень, від організаторів цього угрупування пан Брендак 1,2 мільйони гривень. Це дуже складна справа, і зараз вже наступний етап – це етап, коли захист ознайомлюється з документами, які назбирало обвинувачення. Потім будуть суди, і ми вже бачили, як це повільно може відбуватись. І що справа, наприклад, по Краяну проти пана Труханова досі не розпочала своє слухання, хоча вже більш ніж 2,5 роки було ось таке саме завершення слідства. Тут я трохи песимістичний, і єдине, що добре, що ми всі про це тепер почули про ці цифри, про ці суми, про цих людей. На наступних виборах ми зможемо, я сподіваюся, їх замінити, тому що так не повинно бути. Одесу відвідав високий гість, в усіх смислах високий, і за зрістом, і за статусом. Це колишній прем'єр-міністр Британії, а зараз міністр закордонних справ Девід Кемерон.
Hi everyone from Odessa. I'm here with David Cameron. I really appreciate he paid his first visit here, and wait for more. More is to come in the UK-Ukrainian relation towards our victory.
I'm very proud to be here in Odessa on the Black Sea. It's so important what the Ukrainian Navy has accomplished, pushing back the Russians, opening this new sea lane. I'm proud that Britain is playing its part. We're going to continue to play our part. There's more to come.
Stay strong.
І він прибув до Одеси на четвертий день свого перебування на посаді міністра іноземних справ Великої Британії. Це дуже таки прикольно, дуже сильний крок. Я знаю, що багатьом дипломатам заборонено їздити в Одесу, тому що вважається, що їм тут буде небезпечно. Але ось міністр іноземних справ Британії не злякався, приїхав. Ну, тут стандартна була в нього програма: порт, оперний театр, собор, пам'ятник Дюку. Вже ми таке бачили і з Марком Рютте, і з іншими високими гостями, які були в Одесі. Але це добре, тому що це фокусує увагу і британського суспільства знов на Україні, знов на нашій допомозі. І, до речі, підіймалось питання протиповітряної оборони. Це те, що нам конче потрібно для захисту порту і для захисту всіх нас. Також в Одесу почали прибувати перші 18-метрові автобуси з Німеччини, які нам подарувало місто Регенсбург. Це вживані автобуси, але в них ще є запас ресурсу десь на 400 тисяч кілометрів, тобто цього вистачить десь на 10 років експлуатації. В мерії планують створити новий маршрут і запустити ці автобуси з вулиці Паустовського по вулиці Симона Палія, Миколаївській дорозі, далі по Пастера до Преображенської, з кінцевою на розі Преображенської і Софіївської.
І далі назад на Паустовського. Нарешті вулиця Семена Палія отримує нормальний громадський транспорт, не маршрутки. І для цього вже є фундація, тому що там вже зроблена смуга громадського транспорту. І така ж смуга є на Миколаївській дорозі. А на вулиці Пастера заторів не буває. На Преображенській від Пастера до Софіївській, на Софіївській також заторів не буває. Тож цей автобус буде їздити швидко, він буде комфортним, він з низькою підлогою, це така німецька якість. Їх дійсно небагато, їх всього лише 10 штук. І я думаю, що там інтервал руху буде досить великий, це не буде там кожні 2-3 хвилини, але це вже щось. Я вже багато разів казав, повторюсь, що моя мрія – це щоб на вулиці Семена Палія з'явився трамвай, щоб він їхав без заторів, з пріоритетом на світлофорах і щоб цим трамваєм можна було швидко добиратись до центру міста. Але це буде ще колись, і не скоро, і це буде коштувати грошей. А ось автобуси ми отримуємо вже, і я сподіваюся, що до нового року цей маршрут може запрацювати. Ще одне питання – це пам'ятник Пушкіну. Воно стало зараз дуже актуальним. В Києві прибрали пам'ятник Пушкіну. Міністерство культури прибрало наш пам'ятник Пушкіну з списку пам'ятників, які є під охороною. В суботу на мітингу підтримку ЗСУ один з учасників, якийсь одеський художник, облив фарбою пам'ятник Пушкіну на Приморському бульварі. Тож очевидно, що є запит суспільства на те, що його прибрати. Цей пам'ятник був встановлений там 134 роки тому. Є легенда, що він був встановлений за гроші одеситів. І це дійсно так. Половину грошей зібрали одесити, а половину дала мерія. До речі, він не стоїть спиною до мерії, це така легенда. Коли його встановлювали, то мерія знаходилась в іншій будівлі. В цій будівлі на Думській площі знаходилась біржа, тож це не був такий протест цього пам'ятнику проти того, що його не фінансувала мерія. Я думаю, що ми скоро розглянемо питання перенесення або перебирання пам'ятника Пушкіну на Пушкінській вулиці і також перейменування вулиці Пушкінської. Я думаю, що це питання буде розглянуто в найближчі тижні. Що стосується пам'ятнику Пушкіну на Думській площі, я думаю, що тут буде онлайн-голосування, як це було з пам'ятником Катерині, щоб одесити висказались, що вони думають, що з ним робити, тому що одесити цей пам'ятник встановлювали 134 роки тому, саме одесити повинні вирішити, що з ним буде зараз. Абсолютно правильно його прибрали в Києві і в усіх інших містах, до якого він не має ніякого стосунку, і це просто тупо такий маркер руського миру. До речі, є цікава мапа Німеччини, на якій показані, в яких містах Німеччини є вулиці або пам'ятники Пушкіну. І це чомусь майже тільки східна Німеччина, яка була під радянською окупацією. Тож робіть висновки. Напишіть, що думаєте ви, що робити з пам'ятником Пушкіну на Думській площі. На цьому все. Залишайте ваші коментарі. До наступного тижня.